Привітик, друзі! Дуже рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні в нас таке лайтове відео буде, тому що в мене вихідний і я вирішила зняти для вас просто влог. Я знаю, що ви любите такі формати відео, можливо, не всі, але багато хто любить, де я просто читаю книгу, показую своє життя, там їмо разом смаколики і нічого такого не робимо. Я насправді хотіла зняти такий сонячний і яскравий влог з цією книгою, яку планую сьогодні читати, але, на жаль, погода вирішила інакше. Я взагалі не розумію, коли вже нарешті вийде сонце, тому що я подивилась, що його не буде, я так розумію, до кінця квітня. Чи воно на нас образилось, чи <laughs> щось сталося. В деяких областях України взагалі сніг, що для мене просто шок-контент. В нас немає снігу, в нас плюс сімнадцять, плюс п'ятнадцять, але дощ і холодний вітер. Тому в мене постійно болить голова, я нічого не хочу. І сьогодні вирішила, що я маю сама собі підняти настрій, купила собі смаколиків і будемо з вами читати книгу. Я дуже хочу, щоб ця книга подарувала мені сьогодні гарний настрій, якесь тепло хоча б на сторінках цієї книги, і сподіваюся, що вона мені дійсно сподобається. Тому давайте підемо разом до книжкової шафи, і я вам покажу, що саме я буду сьогодні читати. Я думаю, що по назві цього відео ви вже здогадались, що ми сьогодні будемо з вами читати. Це, звичайно, тікток-сенсація від видавництва Artbooks, яка називається «Пляжне чтиво» від авторки Емілі Генрі. Я дуже сильно хотіла прочитати цю книгу, я бачила її в Австрії, коли ходила по книжковим магазинам, хотіла її придбати, але тоді не купила. Я купила від Емілі Генрі іншу книгу, яка називається Book Lovers. От, і тому дуже чекала, коли вийде українською саме ця. Мені сподобалась обкладинка. Це, наскільки я пам'ятаю, одна з оригінальних обкладинок англомовного видання. А ще, звичайно, я була просто в захваті від цього. Квіточки і кольоровий зріз – це просто моя слабкість. Тут ще, ну, просто неймовірно гарно, мені дуже сильно сподобалось. Також тут закладинка лясе.
І скільки тут взагалі-то сторінок? триста сімдесят вісім. Багатенько, я не знаю, чи встигну сьогодні прочитати, сподіваюся, що вона читається дуже-дуже швидко. А ще в цій посилочці були дві листівочки. На першій був анонс новинок дві тисячі двадцять третього року, які будуть видаватись в Artbooks. Я, звичайно, хочу майже всі. Дуже хочу червоний, білий та королівський синій. Хочу всі книги Емілі Генрі. Не знаю, чи буду купляти другу частину «Санаторію» від Сари Пірс, ще думаю. Хочу Малібу Райзінг від авторки «Сім чоловіків» Евелін Гюго. І також тут буде дві книги інкогніто. Не знаю, я сподіваюся, що там буде щось дуже круте також. «Сім чоловіків» я теж хотіла б придбати. Не знаю, можливо, для того, щоб порівняти переклад, тому що зараз я її читаю англійською мовою. Ну і просто хотілося б, звичайно, підтримати видавництво. Друга листівочка – це був такий ніби трекер читання, я не знаю, як правильно це називається. Тут можна написати назву книги, автора і поставити оцінку. Я думаю, що в квітні місяці я не прочитаю аж стільки книжок, але все одно хочу тут записувати все, ставити оціночку, щоб нічого не забути. Не знаю, як кому, а мені було дуже приємно отримати якісь такі сюрпризи від видавництва, якусь увагу до читачів, і також я була просто в захваті від оформлення, тому зараз візьмемо з вами якісь смаколики і будемо починати читати. Я сьогодні вже зранку була в магазині, тому що знала, що я сьогодні буду знімати влог. Купила собі цілу купу смаколиків, тому зараз буде ваша улюблена розпаковка. Купила собі, як завжди, отакі палички з шинкою і гірчицею, отакі чіпси люкс з сметаною та цибулею, йогурт, я такий ще не пробувала, з бананом та лічі. Щось таке прикольне має бути. Далі мармеладки, звичайно, мої улюблені пончики, капкейки, щось таке прикольне. Два напої взяла собі, отаку фанту е, синю, я таку ще не пробувала. А чому тут перегорнута назва фанти верх ногами? Хм, дивно. Ще купила собі просто живчик в дуже такій пафосній упаковці. Ну, люблю. І в мене тут ще залишились млинці, це мені на обід. Ціла купа смаколиків в мене тепер. Тут мені ще мама привезла з Австрії шоколаду купу, всяких штук, Ріттер Спорт з маракуєю. Неймовірно смачний, якщо ви ще не куштували такий. Оцей бренд шоколаду мені дуже подобається з фісташкою, з чим що тут? З малиною, з карамеллю. Коротше кажучи, в мене тут ціла купа солодощів <laughs> і всяких штук, тому можна починати читати. Навіть не знаю, з чого почати. Давайте почнемо з йогурту.
Ну що, друзі, про що ж ця книга? Я прочитала анотацію, в якій написано, що тут буде розповідатись про чоловіка на ім'я Огастус і дівчину на ім'я Дженюарі. Обидва вони автори. Огастус пише більш такі складні твори, меланхолічні, депресивні, а вона пише романтичні комедії. І у них у обох творча криза зараз. Вони заключають парі, що за три місяці літа Огастус напише щось таке романтичне і життєрадісне, а вона, я так розумію, напише якийсь більш такий меланхолійний роман замість нього. Вони домовляються, що щосуботи вона буде влаштовувати йому романтичний вечір, а він влаштує їй інтерв'ю з вцілілими учасниками смертельного культу. Кожен закінчить свою книжку і ніхто не закохається. Точно-точно. Насправді, я думаю, що це буде досить такий банальний роман, але я нічого такого і не очікую від цієї книги. Я просто хочу познайомитись з цією авторкою, по-перше, тому що чула дуже багато позитивних відгуків на англомовному буктюбі про неї. І, звичайно, просто хочу насолодитись романтикою цієї книги і отримати якісь позитивні емоції. В принципі, більше мені нічого не хочеться отримати від цієї книги, тому саме час розслабитись і починати читати. До речі, йогурт неймовірно смачний, мені дуже подобається. Все, починаємо читати.
До речі, вийшло трішки сонечка, так тепло стало на вулиці різко. Це, напевно, тому що я читаю дуже теплу книжечку. Якщо я її дочитаю, то взагалі буде плюс двадцять. Давайте так, запрограмуємось. <laughs> Ну що, я прочитала рівно сто сторінок. Поки що я просто в захваті. Я навіть не помітила, як я їх прочитала, змусила себе зупинитись, тому що треба щось поїсти. Хочу сказати, що книга читається неймовірно швидко, легко, захоплююче. Мені дуже сильно подобається, тому що я з цією книгою відпочиваю, мій мозок просто відключився. Читаю цю книгу, ніби дивиться якийсь романтичний фільм. Як я і казала, що в анотації написано про головну героїню, авторку, яка переїжджає в новий будинок, і виявляється, що її сусід також популярний автор, з яким вони знайомі насправді ще з коледжу. Він завжди дуже скептично так відносився до її, скажімо так, творчості. Він казав, що ромкоми – це ну, таке банальне, довго і щасливо, це нікому не цікаво, або це просто якось несерйозно. І от в них така ніби як конкуренція просинається. Вона каже, що це дуже серйозно, тому що саме такі романтичні комедії мають бути. Він навіть сказав, що для таких книжок виділили окремий жанр, і це не треба було робити, тому що вони якось негідні окремого жанру. Мене це дійсно дуже обурило, тому що я дуже люблю подібні книги. Як каже головна героїня, вона вважає, що її творчість – це книги, які можуть відволікти людину від якихось серйозних проблем у житті, розслабитись, допомогти і якось, ну, відпочити. Я з цим повністю згодна, тому що саме тоді, коли в мене поганий настрій або якісь проблеми у житті, я завжди беру ромкоми, читаю, і вони мені дійсно допомагають відволіктись і відпочити. Тому такі книги мають бути, вони дуже дійсно важливі. І от нарешті настає момент, коли вони заключають парі. Він має написати романтичну комедію, а вона має написати складну якусь серйозну книгу, якийсь роман. Чи вдасться це їм, мені дуже цікаво, особливо цьому чоловіку. Чи вдасться йому написати таку романтичну історію? Подивимось, мені чомусь здається, якась в нього буде з цим проблема. Ну, коротше кажучи, ви вже зрозуміли, що я поки що просто в захваті. Хочу зараз пообідати, розігрію собі млинці з куркою і буду продовжувати читати.
Так, друзі, я згадала, що я вам обіцяла показати свої книжкові закладинки, все, що в мене є, свої стікери. Мене питали про це дуже багато разів, сподіваюся, що вам все ще цікаво. Якраз у нас сьогодні такий домашній влог, особливо показати мені вам більше нічого, тому давайте подивимось на закладинки. Так, по-перше, в мене є отакий величезний конверт, в якому зберігаються усі листівочки, які ви мені дарували або дарували мої рідні, друзі. Коротше кажучи, усе зберігаю, тому що мені завжди дуже приємно, це такі спогади. І, до речі, зберігаю ще всі свої квитки з подорожей. Це для мене теж дуже важливо. Так, кадр перший. Тут в мене дві закладинки такі шкіряні. Колись я робила рекламу дуже давно. Тут в мене закладинки від моїх найдорожчих людей. Це від Аліни подружки, це від моєї мами з Австрії, це мама привезла з Венеції, ця також від мами, вона її купувала у книжковому магазині в Австрії. Це мама мені подарувала зі Львова, привезла, а це Аліна малювала сама. Ви подивіться, це щось дуже неймовірно гарне. Мені навіть шкода її використовувати, бо я боюсь її порвати. Далі тут в мене ціла величезна колекція закладинок з книгарні Є. Я їх купую зазвичай в офлайн-магазині, але можна замовити на сайті, там ніби дешевше. Але я точно не знаю, тому просто зайдіть, подивіться. А тут в мене різні закладинки, цю мені підписниця дарувала, це мене я не пам'ятаю звідки. Ці я замовляла на цьому аккаунті в Instagram, листівка Візлав, я думаю, що ви багато хто вже знаєте про неї. Це також мені дарувала дівчина, малює сама закладинки. Це мені нещодавно подарували, коли я замовляла стікери. Оці дві закладинки з Братислави, коли я була в Словакії, купляла книги там. Мені дуже сподобалося, що я зрозуміла, що тут написано. Ніби написано, нехай ваші книги розквітнуть, якщо я не помиляюсь. Тож, це була перша партія закладинок моїх улюблених, зараз покажу ще. Друга партія закладинок з такими підвісочками. Три отакі новорічні в мене є, отакі різні, дуже мені подобається оця, оця така весняна. Теж це листівка Візлав. Всі оці підвісочки ви можете обирати самі до кожної закладинки окремо. Далі тут в мене магнитні закладинки, в мене їх дуже-дуже мало, тому що я, якщо чесно, ними не користуюсь зазвичай. Так, далі тут отакі в мене ще є. І цю купляла в А Т Б, вже роздарувала всі, що в мене були з А Т Б. Залишилась тільки ця. Ну, це ніби з закладинок все. Зараз ще вам покажу свої стікери, якщо хтось не бачив, тому що я їх показувала у відео читацького щоденника і, можливо, подивились його не всі. Всі мої стікери є отакі, більш пастельні відтінки. Ці я вже розпакувала, буду користуватись, тому що скоро буду читати цю книгу. Червоних стікерів в мене не знайшлося, тому обрала отакі два кольори. Ці стікери мені подарувала Яна, моя підписниця, нещодавно. Ці також хтось подарував, якщо чесно, не пам'ятаю. І отакі ще більш яскраві в мене є.
Як бачите, я ними не дуже часто користуюсь поки що, але сподіваюся, що в майбутньому щось зміниться. До речі, помітила щойно, що можна використовувати оці стікери для книги цієї. Побачимо, можливо, щось зміню. Ще, до речі, в мене є дві закладинки, які мені подарувала моя сестричка. Отака. Milka Read, підписуйтесь. І отака. Це, до речі, мій особистий аккаунт. Також можете підписатись, якщо вам цікаво. Все, ніби показала вам всі свої стікери, всі свої закладинки. Тут в мене є ще наліпки трішечки. Сподіваюсь, що вам було цікаво. Поки на вулиці тепло, я користуюсь можливістю і читаю тут, поки вітру немає і ніби якось потеплішало. Буду тут ловити зараз сонячне проміння, слухати, як співають пташки і півні, і продовжувати читати.
Так, друзі, в мене невеличка технічна перерва. Я зараз буду дивитись відео на Ютубі. Я не тільки знімаю, я ще й дивлюсь інших блогерів. Сандра нещодавно влаштувала літературний марафон, де вони з дівчатками обмінюються улюбленими книжками і читають їх. І сьогодні виходить відео у Іри на каналі Lost in Lib. Воно вийшло вже тридцять одну хвилину назад, а я досі не подивилась, це не порядок. Мені дуже подобається цей марафон, я дивлюсь всі відео, жодного не пропускаю, мені дуже цікаво. Я вже записала собі цілу купу книжок, які я буду читати скоро з цього марафону, тому, якщо ви ще не дивились, обов'язково подивіться. Так, друзі, я на сто сімдесят сьомій сторінці. Зараз трішки перерва в мене, тому що скоро приїде чоловік, ми будемо вечеряти, а потім буду продовжувати обов'язково читати. Дуже мені подобається книга, така романтична, приромантична. Я таке дуже люблю, звичайно. Між головними героями така, знаєте, атмосферка напружена, ніби вони одне одному і не подобаються, і подобаються. Отакий мотив від ненависті, хоча я не скажу, що в них там була ненависть, але від такої неприязні та суперничества до кохання я таке дуже сильно люблю. І от між ними ще офіційно не зав'язуються романтичні стосунки, але я думаю, що ви всі розумієте, що вони будуть, звичайно. Мені подобається, що тут в цій книзі дуже багато гумору, я постійно посміхаюсь і сміялась декілька разів вголос, тому що люблю такий трішки чорний, трішки абсурдний іноді гумор, яким наповнена ця книга. Ще можу сказати, що про головну героїню ми знаємо, в принципі, все, про її минуле, про її життя, а от про головного героя ми майже нічого не знаємо, тому що він про себе нічого не розповідає, ми знаємо просто, як його звуть. До речі, я помітила стосовно їх імен, головного героя звуть Огастус, а головну героїню Дженюарі. І це ж назви місяців, просто перекладені так у нас. Тому що якщо б перекладали на українську мову, то було б якось не дуже.
Січень та серпень? Ну ні. Дивно, чому вона так назвала головних героїв? Не якийсь там Джейк та Дженні, а назва місяців. Чи такі імена це норма там в Америці, не знаю. Якось для мене це було трішки дивно. Так от, про головного героя. Ми нічого про нього не знаємо. Я впевнена, що він приховує щось таке цікавеньке, і про це ми дізнаємось далі. От, ну не знаю, чи вдасться мені сьогодні дочитати цю книгу, чи все ж таки буду її дочитувати ще завтра. Побачимо. Сподіваюся, що все ж таки встигну, тому що читається вона, я вже казала, дуже-дуже легко. Я з нею просто е, кайфую, і взагалі в мене немає якогось, е, знаєте, відчуття, що я читаю. <laughs> Не знаю, як це назвати. Мені здається, що просто нічого такого не відбувається. Я або серіал там на фоні ввімкнула, або фільм, або щось мені хтось просто розповідає. Тобто немає якогось напруження та, ну, втомлення. Немає. Ну, це класно дуже. Тому продовжую читати. Ну що, друзі, я вже дочитала цю книжечку, все ж таки змогла дочитати, зараз тільки початок одинадцятої години. Дуже вона легко і швидко читається, не могла від неї просто відірватись. Можу сказати, що друга половина книги була сконцентрована саме на темі стосунків головних героїв між собою, на їх сімейних проблемах у минулому, на тому, які вони особистості, як вони такими стали. Ми дізнаємось таємниці головного героя, чому він такий похмурий, чому саме він не вірить в ці хеппі-енди і не любить цей жанр літератури. Все обґрунтовано, все зрозуміло. Звичайно, було дуже приємно спостерігати за розвитком їх стосунків. Мені сподобалося, що в цьому ромкомі було всього вдосталь, трішки вісімнадцять плюс, трішки романтики, трішки якоїсь філософії, трішки гумору, тобто не було з перебором, бо іноді деякі ромкоми мені не подобаються, тому що там все якось або надто відверто, або надто солодко та мило.
Це я теж не дуже люблю. А в цій книзі мені сподобалось все. Єдине, чого мені трішки не вистачило, це саме цього парі, коли вони обмінювались жанрами. Якось це трішки було змазано і не розкрита була ця тема. Так, все було зрозуміло, але друга половина книги була зосереджена на іншому, і про саме це парі було зовсім трішки там в фіналі сказано. В цілому з цією книгою я просто неймовірно приємно провела цей вихідний. Як бачите, чотириста сторінок пролетіли просто непомітно, читалось дійсно неймовірно швидко. І можу сказати, що я їй поставлю, напевно, дев'ять з десяти, тому що трішечки друга половина книги здалась мені затягнутою, все ж таки майже чотириста сторінок для ромкому. Як на мене, трішки занадто багато, я б скоротила, якщо чесно, об'єм цієї книги. Але в цілому дуже непогано, вона мені дійсно сподобалась для свого жанру, коли ви бажаєте відпочити, просто відключитись від усіх проблем, прочитати щось дуже романтичне, то ця книга просто ідеальний варіант. Ще не можу не помітити, що все ж таки якість видання цього просто неймовірно крута. Приємно повертатись до книги, відкривати її, читати її. Отримуєш і естетичне задоволення, і хочеться просто продовжувати читати, тому за це видавництво окремий плюс, окрема вдячність. Все ж таки для мене зовнішній вигляд книги має значення. Тому можу сказати, що цю книгу я вам рекомендую, особливо дівчаткам, які люблять такі романтичні історії. Буду обов'язково продовжувати знайомство з цією авторкою. Я сподіваюся, що це відео вам сподобалось, що вам було цікаво провести зі мною цей такий дуже активний вихідний, просто з читанням однієї книги. Можливо, ви хотіли її прочитати, тому що це новинка, і вам буде цікаво дізнатись мої враження. А я вже піду, напевно, прийму ванну і буду готуватись до сну, бо мені завтра на роботу. Хто в суботу на роботу, той я. Як завжди, буду вам дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене лайком під цим відео, коментарем, якщо, можливо, ви вже прочитали цю книжечку або плануєте, чи взагалі ви любите такий жанр, або його якось уникаєте. Буду вам вдячна, звичайно, за підписку на канал, якщо ви цього ще не зробили. І ми з вами побачимось вже скоро в нових відео. Я вам бажаю гарного настрою, гарного дня. Бувайте!